Конфлікт виник між Німеччиною та Угорщиною через візит прем'єр-міністра країни Віктора Орбана до Москви та його зустріч з Володимиром Путіним. Про це повідомляє Bloomberg. Угорщина скасувала запланований візит глави Міністерства закордонних справ Німеччини Анналени Бербок після того, як німецький канцлер Олаф Шольц розкритикував Орбана за візит до Москви. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок мала зустрітися зі своїм угорським колегою в Будапешті в понеділок для переговорів. Але угорський уряд скасував зустріч у п'ятницю ввечері, на подив німецького уряду, за словами офіційного представника в Берліні, йдеться в повідомленні. Шольц у п'ятницю заявив журналістам, що Орбан не повідомив його заздалегідь про свої плани на поїздку. У Кремлі повідомили, що прем'єр зустрінеться з Володимиром Путіним, а однією з головних тем стане Україна. Європейську раду з точки зору зовнішньої політики представляє президент Європейської ради Шарль Мішель, а не Угорщина, наголосив тоді. Мішель також зробив публічне попередження перед поїздкою Орбана, щоб дати зрозуміти, що прем'єр Угорщини не говорить від імені Брюсселя, після того, як він не зміг зв'язатися з угорськими офіційними особами і підтвердити поїздку, пише видання з посиланням на свої джерела. Як відомо, 2 липня Орбан уперше побував в Україні з початку повномасштабної війни і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Він запропонував українській стороні припинити вогонь, після чого почати мирні переговори з Росією. Згодом стало відомо, що Орбан прибув до Москви. У Кремлі повідомили, що прем'єр зустрінеться з Володимиром Путіним, а однією з головних тем стане Україна.